19 листопада, середа сьогодні. Масована атака тільки нещодавно закінчилася. В принципі, як і показало, коли я питала відео попередження, ви просили подивитись дату. Ну, я подивилась і показала чітко 19. Я навіть сумнівалася трошки, да? А воно вийшло, що саме в цю дату. І, до речі, практично все летіло на захід України. Львів, Тернопіль, влучання в будинок житловий, жахливо. Бурштин. Вчора пізно ввечері обстріляли дуже сильно місто Харків дронами. І багатоповерхівка, і супермаркет харчовий. Проблеми зі світом та з водою в місті Харків. Хто з Харкова, напишіть, як ви там. Хто з заходу України, напишіть, як ви. Так, ладно, давайте це відео новини. До речі, після цього обстрілу було попередження про екстрені відключення світла. І, ну, я так розумію, що це стосується західних областей. Екстрені відключення світла, західні області. Дуже багато летіло ракет на Бурштин, ТЕЦ і на Львівщину, Львів, Львівщина, якісь енергооб'єкти. Вибірково, да, вибірково екстрені будуть. Очікується наш дім. Завершення. Екстрені відключення світла. Важка ноша. На жаль, є, до речі, не те, що пошкодження, а прям знищення, десятка мечів. Захід України можуть бути і екстрені відключення світла, і такі тривалі теж. Удар по Тернополю, <clears throat> пряме влучання в житловий будинок, багатоповерхівка. Це зроблено спеціально. Це зроблено спеціально, щоб тримати <clears throat> всіх в страху та в тонусі. <clears throat> Будинок, захист в очікуванні. Україна, допомога.
Перемога по луні, обмеження підприємств, виробництв і бажання взагалі. Да, це, знаєте, це реально, щоб тримати в тонусі, щоб вже в людей і на Заході, і в центрі, ну, по всій Україні, щоб вже в людей просто опускалися руки повністю. Просто повністю. Ладно, давайте до останніх новин. Адміністрація президента США Дональда Трампа таємно співпрацює з Росією над розробкою нового плану припинення війни в Україні, пише видання. Ну, я, звісно, цим виданням взагалі не вірю. Давайте будемо питати, чи правда, що адміністрація США разом з Трампом таємно співпрацює з Росією над розробкою нового плану припинення війни в Україні. Це правда? Відлюдник в домі Луна. Перемога. В принципі, щось таке є. Давайте так. Щось десь є, якісь розмови є. Щоб такого зробити, щоб перемогти, ну, перемогти. Росія хоче бути переможцем, щоб надурити і до чогось домовитись. Оце тристороння зустріч. Це Росія, Україна і США. Уход від того, що було. Хитрість, обман. Але з іншого боку, США теж не дуже йдуть і не дуже їх влаштовує те, що пропонує Росія, їхні умови по припиненню вогню і закінченню війни. Тому в цьому це видання, воно не трошечки, воно інформацію подає неправильно. Тобто, правильна інформація яка? Да, йдуть розмови, ну, може вони і таємні, а може і не таємні. Да, йдуть розмови з представниками Росії і США. Що робити, як це все закінчити? Треба зупинятися. Ось повішений. Треба зупинятися, і щоб настав баланс. Тобто йдуть з ними розмови, але все ж таки всі їхні умови, які хоче Росія, США їх не підтримує. Тому це видання інформацію перекручує. Мені так показує. Давайте далі. Стосовно залізниці, підриву колій, Значить, прем'єр Туск каже, що це зробили громадяни України. Вони підірвали залізницю в Польщі. Вони нібито з Білорусі приїхали до Польщі, підірвали і знов поїхали в Білорусію. І в них нібито є докази, що це громадяни України. Але ж вони це виконали по завданню російських спецслужб. Ну, понятно, що реально громадяни України підірвали залізницю в Польщі. Ось нещодавно. Розпач, війна, Україна, зірка, дорога, робота, гроші. Ну, я вам скажу так, може, і українці. Ви думаєте, що прям всі українці повинні бути ідеальними або в родині завжди може бути якийсь такий, знаєте, не туди, не сюди. Може, і українці. Яка різниця, якщо вони взагалі зараз живуть не в Україні, а в Білорусі? Це такі українці, як я, балеріна. Ну, може, вони по паспорту і українці були колись. Або народились в Україні, але вони не українці, вони не вважаються українцями. Тому що вони працюють за гроші. Да, ось тут, ви бачите, колісниця, тобто рух, ось військовий рух, щоб не йшло щось військове в Україну, і щоб, якщо не піде щось військове в Україну, то нібито настане мир, і ми робимо добру справу, отримали гроші, ми за мир, ми за мир. Таким чином ми хочемо, щоб був мир. Ну, це такий мир, ви зрозуміли, да, який? Або якісь українці, які недалекоглядні, да? Їм мозги запарили, давайте оце, ви гроші заробите, ви добру справу зробите для українців. Ну, що ви думаєте, такого не може бути? Може. Тому яка різниця, хто виконав? Замовник спецслужби РФ. Я вчора про це робила окремий розклад. Трамп готовий підписати новий закон про санкції проти Росії, але лише якщо в законі буде чітко прописано, що тільки він може вирішувати, коли і як застосовувати ці санкції. Класний, класний Трамп. Просто. Трамп, ти просто класний. І ще тут маніпулятор. Трамп готовий підписати новий закон про санкції стосовно Росії, але пунктик повинен бути, що тільки він може вирішувати, що, коли і як. І що це ж тоді, і що це за санкції такі? Це правда? Тому що він не хоче застосовувати санкції проти Росії, ще там якісь, да? І він хоче, це ось карта Росії, він хоче контролювати. Він це, як, знаєте, от лякалка.
Він буде туди-сюди, туди-сюди. Десятка збоку, десятка тут. І я буду лякати туди-сюди. Ой, сьогодні застосую, завтра ні. Ладно, даю вам ще час. Ні, не даю час, застосую. Ні, я вам ще день даю. Ось так він просто грається. Це для нього гра. <clears throat> Да, це для нього гра. Гра грошима. Маніпуляція грошима. Це така гра. Даю, не даю, даю, не даю. А ну, давайте, ми давно не питали. Зараз Трамп. Ви ж бачите, він мовчить. Україну обстрілюють, він мовчить. Все хорошо. Ну а що? Він же ж дав час повоювати. Все нормально. Взагалі ніяких слів в тому, що яке жахіття відбувається, да? Нічого, все хорошо, все нормально. Всі сидять, дивляться, так навіть з Європи, да, вже немає тих слів обурення, які були раніше. Всі сидять, всіх все влаштовує, аби не на нас летіло. Повдягали памперси і сидять, і ось, аби не на нас не летіло. Да, хай летить на Україну, ми дамо грошей, ми дамо то се, те се, ми все дамо, але ось, ну ось так. А ну, покажіть, будь ласка, Дональд Трамп, чому він зараз нічого не коментує стосовно України, стосовно обстрілів по цивільним об'єктам, по людям, по будинкам? Чому? Колесо фортуни, уход. Уход від розмов. Таємниця і хитрість. Бачите, присутня хитрість, присутня таємниця, є якесь рішення і що? Нібито йде робота, щоб це все зупинити, нібито. Допомогу дають, до речі, да? Якусь допомогу дають. Україна, захист, якесь ППО, там щось дамо вам, щось вам дамо. Війна, гроші, Зеленський, мир, дорога до миру, сонця. Нібито він там щось працює. Ні, він не сидить, він там працює. Для нього головне це почати перемовини. Щось таке показує. А ну, покажіть, будь ласка, зараз ось Дональд Трамп і дії Росії по відношенню до України. Що він про це думає саме зараз? Трамп, що думає про це, про ці обстріли жахливі? Що він думає? Чому вони мовчать? Таємна робота на пасиві. Йде таємна робота, розмова про те, щоб це все зупинити, да? Зупинка обстрілів. Але нічого не відбувається, нічого не виходить. Карта уходу. Не виходить. Не виходить домовитися ось за війну. Розпач, бачите, домовленості за війну по розпачі з Росією. Ніяк не виходить.
Ілюзія, обмеження, нічого не виходить. Нічого не виходить в них. Вони там щось роблять, роблять, а цього замало. Так, стосовно підписання цієї угоди історичної Україна-Франція, як я, в принципі, і казала, як воно і показувало, що це просто на роки. Україна аж через 3 роки отримає оці винищувачі «Рафаель», тому що грошей на них зараз нема, плюс пілоти, підготовка і так далі. Це все розтягнеться на роки, тому це все не швидко. Воно, до речі, так і показувало. Так, ну давайте до наших нардепів. Нардепи вчора заблокували трибуну Верховної Ради з вимогою відставки всього уряду після скандалу з корупцією в Енергоатомі. Нардепи заблокували трибуну і вимагають відставки всього уряду. Відставка всього уряду. Башня, проблеми, бідність, башня, ілюзія, дурень, ну і карти в очікуванні. Хорошо, вони в очікуванні. Чого? Смерті. Да, вони в очікуванні смерті, башня. Вони вирішили, реально не будуть працювати, поки не буде відставки всього уряду. Да, реально, вони там домовились, більшість, до речі. Поки не будуть виконані умови, не почнеться якась там робота. В цьому є якась і хитрість, і диявол, і обман, і 10 мечів. Тобто тут не все так просто. Тут є хитрі підлі дії з боку дияволів, кому це вигідно, щоб це зараз ось так блокувалося. Перемога по луні. Зміна влади. Вони ще будуть вимагати зміну влади в Україні. Або вони будуть вимагати скинути там определенных лиц. А ну давайте ще раз спитаю. Вчора питала до цього Стефанчук. Спікер, голова Верховної Ради Стефанчук. Чи збираються його прибрати? Луна. Ієрофант, Україна. Смерть. Тупик. Ну, поки що питання не вирішене, але тут щось може бути. Питання ще не вирішене. Тут карта вибору, але є такі намёки. Ладно, давайте спитаємо, чи буде відставка всього уряду? Вимагають нардепи повністю відставку всього нашого уряду. Нардепи вимагають відставку всього нашого уряду. Буде відставка?
Важке рішення. Є хитрість, захист, повішений. Відставка всього уряду. Повішений, ну поки це буде затягуватися, заморозка, поки це буде все якось боротьба ще там буде відбуватися в цьому, в Раді. Очікується удар. Чи буде відставка уряду? Вибіркова. Відставка уряду буде вибіркова. Да, вибіркова. Хтось піде, хтось залишиться. Давайте спитаємо, що зараз відбувається в нашій владі. Так, а ну-ка, покажіть, будь ласка, що саме зараз відбувається в нашій владі? Що саме зараз відбувається всередині нашої влади? Ті, хто керують країною, Зеленський та інші, що зараз відбувається? Так, правосуддя. Відбувається правосуддя. Правосуддя в Україні. Зірка, майбутнє, плани. Плани на майбутнє. Карта Зеленського, карта війни. Ну, зараз такий важливий етап. Важливий етап. Що відбувається? Влада, що відбувається? Хто відчував себе захищеним, можуть це втратити. Це раз. Далі. Є страхи. Є страхи, що зі мною буде завтра. Да. Є страхи і втрата майбутнього. Важкі часи, я б сказала так. Важкі часи для декого. Перемога по луні, відлюдник. Хтось піде, хтось, пробачте, хтось піде, хтось 100% піде. А хто піде? А хто піде? Задля балансу хтось піде, когось звільнять. Задля того, щоб наступив баланс всередині нашої влади, хтось має піти. А хто піде? Хто? Той, на кого падає постійно, піде той, хто у всьому нібито винен по мнению більшості. Щось таке показує. Робота. Якийсь король жезлів. Король жезлів. Хто це? Король жезлів із оточення. Король жезлів із оточення президента. Той, хто відповідав за великі фінанси. Ну, тобто хтось піде задля того, щоб трошки наступив в нашій владі, знаєте, спокій і баланс. Так показує.